Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ваші запитання, які ви мені написали у телеграм-каналі. Так, їх достатня кількість, тому ми сьогодні поговоримо стосовно ваших запитань. Я дуже вдячна вам за вашу активність. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, підписуйтеся, будьте активними, будь ласка, обов'язково підтримуйте мій канал донатами. Ось. Та давайте будемо з вами поступово розбирати ваші запитання. Запитань достатня кількість, от, тож давайте ми з вами почнемо їх розглядати. Значить, дивіться, найперше запитання, чи буде наступ з Білорусії? Ми з вами дивимося до кінця двадцять четвертого року. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, тож давайте ми подивимося до кінця двадцять четвертого року, так, чи буде наступ з Білорусії? Ні. Чітко ні. Так? Що нас з Білорусією чекає? Біля ліній, меж, кордонів може бути напружена ситуація. Може бути якісь провокації, активності. Так, дуже багато йде мутності з цього питання. І можуть нести нам наслідки, наслідкові енергії йдуть, втрата ресурсів саме по інфраструктурним об'єктам. Тобто провокації з тієї території можуть бути саме на інфраструктурні об'єкти, які несуть нам забезпечення. Але до кінця двадцять четвертого року конкретно наступальних дій з території Білорусії я поки не бачу. Так, наступне запитання у нас про Кременчуцьке водосховище. Давайте подивимося, що загалом там за енергія. Так, Кременчуцьке водосховище, що чекає найближчим часом? Кременчуцьке водосховище. Так, захист може відпрацьовувати прямо а, над водосховищем. Близькі території фоново йдуть наслідки, тобто це десь дуже близько з водосховищем, так? А, тривалий час, дивіться, мають вони плани, мають плани по водосховищу, тривалий час ситуація буде помірна і тиснути будуть та будуть тримати ситуацію. Це говорить про те, що водосховище у найближчий період часу будуть захищати, так? От, і ситуація так триматиметься напруженою, так? От, але вона має таку циклічність, тобто повторюваність подій іде. Активності навколо того водосховища ще буде достатньо.
Вона буде повторюватись, вона буде продовжуватися, але поки йде велике ось залякування, так, накручення цієї ситуації, енергій. Тому для нас варто зараз зберігати спокій і не розгойдувати оцей хаос. Тому що чим більше ми розгойдуємо хаос, чим більше ми накручуємо ситуацію, чим більше ми боїмося, тим більше ми формуємо таку реальність навколо себе і ми в неї крутимося. А нам це зараз не потрібно. Так, мої золотенькі, наступне запитання. К Н Д Р вступає у війну. Чи це правда? Давайте подивимося, так? К Н Д Р вступає у війну. Чи правда, що вони вступають у війну, так? Чи правда це? Ну, зараз говорять про це, висвітляються, і всі це бачать, так? І таке враження, як наче рішення ще до кінця не прийнято. Таке враження, як наче є якась пропозиція, розмова, і вони ходять по колу. Тобто до кінця ще немає рішення, ситуація стоїть. Тобто тут ідуть розмови поки що. Поки що ідуть маніпуляції, тут чітко якесь маніпулювання ситуацією на великі маси людей. До кінця ще немає підписаних речей, і бачите, тут іде якась ілюзія. Тобто створюється якась ілюзія, замилюють очі. До кінця ще не підписані якісь папери, не узгоджені якісь деталі. Тому сказати, що це все прямо така правда, що вони вже прямо тут вступили і побігли кудись, ні. А тут ще мене питали, чи до кінця двадцять четвертого року, чи будуть оці люди, які пов'язані з К Н Д Р, на території нашої держави. Давайте подивимося, чи будуть вони перебувати на території нашої держави до кінця двадцять четвертого року. Ні. Чітко мені йде ні, тут зупинка. Тобто так, напружена агресивна ситуація буде, але тут тих людей не буде. Вони якось, а, ці люди, вони можуть, а, знаєте, може створюватись якесь тиснення. І чомусь мені от по цій а, ситуації йде висвітлення, висвітлення інформації неповної і неточної. Тобто домовленостей фактично ще нема. Підписаних, оформлених, якось так мені зараз показує. Але а, провокації і тиснення буде під лініями, кордони, межі, так, фронт. От, і там будуть знову ж таки якусь дуже таку мутну інформацію давати, тобто не зовсім правдиву. Я так думаю, що будуть розповідати, хто це, що це, але по факту може бути зовсім інша історія. Так, наступне запитання. Чи буде Україна поділена? Як на мене, наша країна вже поділена. І ті частини, які зараз так захоплені, вони відділені, і ми вже не є тією цілісною державою, в принципі, якою ми були. Але ми подивимося на двадцять п'ятий рік, так? На двадцять п'ятий рік, чи буде ще Україна ділитися на якісь території. Ну, якісь пропозиції з того всього будуть. І пропозиції будуть достатньо в агресивній формі, в такій напруженій формі. Мені йдуть такі речі, які говорять про те, що не дивлячись на захист, на супротив, нас будуть притискати. І буде ще оточення територій. Тобто це говорить про те, що так, ми будемо тримати тиск, так, ми будемо стояти, але за цим усім мені йдуть повторювані події притиснення, охоплення. От, і дуже багато брехні і мутності, закритої інформації. Тобто тут чітко йде про злив, про домовленості, про маніпулювання. І ще нас чекатимуть достатньо довго, помірний період часу, складні часи для нас. Тобто це дуже, дуже складні а, ситуації будуть. От. І все буде, знаєте, так дуже помірно буде все розвиватися. І я бачу ще а, ситуації в найближчий так, а, рік, які будуть змінюватися декілька разів. Я взяла ще з собою маятничок, давайте подивимося на маятнику, так? Давайте подивимося, двадцять п'ятий рік. Так, маятник, скажи нам, будь ласка, чи будуть ділити Україну ще у двадцять п'ятому році? Чи буде ділення України? Можливість така є, бачите? А, так, маятник, скажи нам, будь ласка, чи повернуть а, ті території, які м, у нас забирають, чи вони повернуться до України, так? Чи поверне Україна свої території, які в неї вже забрали? Чи поверне Україна ті території, які в неї вже забрали?
Чи поверне Україна ті території, які в неї вже забрали? Ні. Чітка відповідь – ні. Так, чи будуть зміни у керівництві держави? Давайте візьмемо, ну, найближчий, так, період часу. Чи будуть якісь зміни взагалі у керівництві нашої країни, так? Поки ні. Ну, чітко ні. Бачите, поки я не бачу ніяких таких змін по керівництву держави, так? Ну, давайте подивимося, що загалом нас чекає в найближчий час. Ну, держава буде чинити достатньо ще а, складні ситуації. Бачите, складно буде ще. Тут якісь, знаєте, будуть рішення, які будуть створювати напругу, напругу серед людей. І а, тут дуже такі маніпулятивні речі. Дивіться, дуже багато страху, тривоги і залякування для людей, обмеження для людей. Тобто все буде робитись для людей, в принципі, так, у нашій державі це а, нормальні речі для нас. Так, наступне питання дуже цікаве. Чи буде Україна незалежною, цілісною, некорумпованою, розвиненою і найсучаснішою країною? Я вам так скажу, у найближчі декілька років ще наша країна такою, на жаль, не буде. Ще найближчі декілька років ми будемо розгрібати те, що зараз є, і те, що ще буде. Але з плином часу ситуація буде змінюватися. І перспективи на те, щоб наша країна такою була розвиненою, сучасною, от з приводу некорумпованої я дуже сумніваюся, якщо чесно, але такі можливості є. Тобто у нас є можливість розвиватися в цьому напрямку на подальший, на подальше життя, але не прямо зараз. Зараз у нас немає можливості, ми обмежені, і я думаю, це всі розуміють, так? Через період часу, так, зміни в нашій країні будуть. Але до того ще нам треба дійти. Знову мені надійшло запитання стосовно завершення війни, коли закінчиться війна. Мої золотенькі, я вам багато разів говорила, вчіться жити тут і зараз, вчіться жити сьогоденням. Ми не можемо чекати лише тільки завершення війни для того, щоб жити. Тим паче, що в найближчий період часу війна ще не завершиться. Вона може розтягтися ще на довгий період часу. Знаєте, є план, є план, якому всі а, слідують, так? Але відхилення від того плану вносить корективи у те, що відбувається.
І ці всі відхилення і корективи можуть подовжити розвиток подій. Тому а, я не можу вам сказати точної дати завершення, але в найближчі півтора року, ще півтора року найближчі, я не бачу завершення. Далі я не заглядаю, тому що то дуже великий а, розріз часу і все може змінюватися, розумієте? Тут дуже багато чого пов'язано і дуже багато моментів впливають на саме рішення про завершення. Тому живемо сьогоднішнім днем, як то кажуть. Що чекає окуповану територію Херсонської області? Що чекає окуповану територію Херсонської області, та, яка окупована? Ну, поки я бачу ось таку історію, яка вона є зараз, та, поки вона такою ще буде. От, і мені йдуть втрати там ресурсів, мені йдуть втрати ресурсів на тій території, якесь обмеження, не, а, ну, знаєте, таке враження, як наче все там стоїть, не вистачає нічого. От, і те обмеження а, тієї території дуже сильно впливає на людей. Так? Мені йдуть там наслідкові енергії ще, ситуація ще в найближчий період часу достатньо буде ще складною. І вона може розтягтися, мені йде розтягнений, тобто період часу може затягтись на півроку, а то й більше. Тепер давайте пройдемося по деяким містам, які ви мені писали, мої золотенькі. Я вам вже говорила, що прогнози по містах я роблю в окремому закритому телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте, долучайтеся туди. Там кожного тижня ми передивляємося ситуацію, кому це необхідно, так? Ми зараз подивимося до кінця цього року, до кінця двадцять четвертого року. От, а, ситуацію, значить, мені пишуть, що чекає Харків, так, до кінця цього року. Харків, ну, провокації, бачите, дуже активні енергії. Провокації до кінця року Харків вони будуть. І мені іде, а, знаєте, таке... М- будуть намагатися затиснути, знаєте, так, оточити, затиснути, зайти з усіх отако, знаєш, боків. Буде дуже гаряче. Мені йдуть напружені енергії по Харкову до кінця року. Тут ідуть наслідкові речі, дуже наслідкові енергії, розумієте? От, і тут ідуть домовленості, які а, зараз як наче розглядаються.
Дуже багато маніпулювання, дуже багато напружених, складних ситуацій, втрата ресурсів, ресурсозабезпечення, так? От, по Харкову. Я не можу вам сказати, що ситуація по Харкову якось зміниться в кращу сторону, бо поки цього не бачу, не можу побачити. Так, до кінця року. Окупації конкретно самого міста я не бачу, але по області ситуації будуть, знаєте, з поступовим таким натиском, з поступовим таким м- просуванням, але дуже повільним. Знаєте, таке враження, що не Харків сам є ціллю загалом наших ворогів. Місто Суми, так, місто Суми. Що чекати місто Суми? Місто Суми. Ситуація стоїть ще досить активно, тиснути будуть, знаєте, і будуть намагатися чинити опір. Дуже багато там зливу йде, дуже багато брехні, зливу інформації. Конкретно по, по ресурсам, по забезпеченню, по можливостям дуже багато зливу. Плани, плани, плани у наших ворогів є. Дуже багато тривожності, страху. Дуже гучно і неспокійно саме місто, під містом, і ситуація може затягтись ще на якийсь період часу. Скажімо так, Суми місто, треба бути дуже уважними і обережними, тому що там мені іде дуже великий тиск, не дивлячись на супротив, таке враження, як можуть підійти зовсім-зовсім впритул. От, будуть намагатися затиснути, затиснути. Мені якось так іде, і дуже складна ще може бути ситуація. А ми дивимося найближчі з вами півроку. Тобто ситуація по Сумам загалом нестабільна і, чесно, дуже важко ситуацію втримувати в тому, в чому вона є, тому що там дуже багато зрадників. Дуже багато. Ситуація поки підвішена, знаєте, як ото триматимуть, триматимуть її, але тиск буде збільшуватися. Тобто А, знаєте, таке враження, як наче ходять по колу наслідки постійні, тобто помірні, постійні наслідки, і таке враження, як наче вся ця активність і агресивність, вона насувається ближче і ближче і ближче, і якось так з усіх боків на місто. Чи буде окупований Краматорськ? Давайте подивимося. Чи буде окупований Краматорськ? Дуже багато страху з цього приводу. Дуже, дуже, дуже навколо. Фонова енергія. Так, дуже багато бояться цього. Ідуть розмови. Розмови йдуть на рівні військових. Там ідуть чітко розмови з приводу цього питання. Поки ситуація підвішена і йде мені супротив. Тобто поки ситуацію тримають і а, чинять супротив тому всьому. Наслідки будуть ще дуже великі там. Будуть, знаєте, дуже багато брехати, дуже багато говорити. Але ситуація буде триматись, як би не залякували, як би не говорили, ситуація ще якийсь період часу буде триматися. Я поки не бачу. От реально, поки в найближчий період часу я не бачу. Якось це все може розтягтися, дуже розтягтися в часі. Вони того хочуть. Вони будуть робити максимально все, щоб це зробити, але поки що мені йде отакі от енергії сили, так, супротиву, а, збереження, хоч вже і виснажені, хоч вже і зморені, хоч вже і а, нікому нічого, знаєте, як ото хочеться, щоб це тільки швидше завершилося, але поки що ситуацію будуть триматися. Ну, дивіться, бачите, дуже близько біля Краматорська, в найближчий період часу можуть а, колошматитися і бути. Але поки що а, бажання є, але а, з приводу того бажання не все співпадає якось з реальністю. Так, дивимося з вами Павлоград. Я вже його сьогодні передивлялася, тому я не буду зараз знову розкладати. Павлоград ми дивилися до Нового року. Ситуація по активності у повітряному просторі достатньо агресивна, летіти буде і багато, і з наслідками. От, але а, заходу, а, якогось такого м, наступу, так як мене багато хто питає, до Нового року я не бачу.
А ситуація достатньо буде напружена, тому необхідно розуміти, що наслідки і активність, вони можливі. Ми від цього нікуди втекти зараз не можемо. Але просування конкретно на самий Павлоград я поки до Нового року не бачу. Далі ситуацію будемо ми ще передивлятися, от, але поки я не бачу того. Далі. Стосовно Кривого Рогу. Стосовно Кривого Рогу дивимося. Кривий Ріг до кінця року, так? Кривий Ріг до кінця року. Кривий Ріг до кінця року, вибачте. Так, Кривий Ріг. Ситуація така. Теж дуже помірні енергії по захисту, тобто дуже багато буде працювати захисту, дуже багато масової активності, іде і агресивності, особливо місця скупчення людей, торгові центри, якісь місця відпочинку, там, де люди збираються і відпочивають, окраїни міста, тобто це близько нього, окраїни можуть бути достатньо гучні, достатньо неспокійні. Там може бути дуже багато гучностей, провокацій, так? Саме місто, дивимося до кінця року, теж дуже буде багато напруги, тиснення, буде відпрацьовувати захист, багато мені іде переміщення з ціллю задурманити голову, відволікти увагу, та мені також ідуть втрати ресурсів по місту. Тобто дуже ще буде ситуація пов'язана з втратами ресурсів, інфраструктурні об'єкти, більше темний період доби, тобто дуже багато руху. Тривожність, звісно, вона підніметься, будьте дуже уважні. Оце інфраструктура і масові скупчення людей, треба намагатися не відвідувати такі місця. Далі, саме місто Запоріжжя. Запорізька область, я її також переглядала. А, тиснення і просування в сторону Запоріжжя самого, ймовірне, будуть намагатися пропхатися, як би там що, намагатися будуть. Але саме місто Запоріжжя, так, до кінця року буде захищатися місто, як би там вони не хотіли, будуть тримати. Зливу інформації теж багато, але до кінця року я не бачу, щоб вони зайшли в саме місто. Так? Мені йдуть наслідкові енергії, але а, все це дуже помірно, розумієте, розтягнено в часі. Дуже, отако, знаєте, на постійній основі. І це дуже складно емоційно та фізично.
Тут ідуть рішення, якісь приймаються, і маніпулювання. Тобто на державному рівні там ведуться свої дебати, свої розмови, тут щось з приводу допомоги. До речі, місця, які пов'язані з наданням допомоги, можуть бути теж зачеплені. Тобто там, де, можливо, все зберігається, куди привозять, там теж це все має місце бути. Окраїни біля міста Запоріжжя можуть бути, ну, тобто окраїни міста, біля міста може бути достатньо неспокійна ситуація. Тому треба бути теж дуже уважними і розуміти, що активності підсиляться і напруга вона буде. І останнє питання в нас на сьогодні – це Полтавська область. Теж дивимося найближчий період часу, Полтавська область, так, що загалом там а, нас чекає. Так, Полтавська область, що тут захист, ціль у ворога є, активність вона буде, і таке враження, яке дуже може бути багато, розчарування, форс-мажорні ситуації будуть. Полтавська область пов'язана щось з водою, якісь форс-мажори, тобто мені йде постійно Полтавська область пов'язано щось з водою, якісь ситуації, це може бути місцевість, це може бути об'єкт, це може бути будь-що пов'язане з водою, тобто якась така неочікувана подія, втрата ресурсу забезпечення, Полтавська область а, мені йде. Так, далі. Пройти, зайти поки до кінця року я не бачу. Теж мені йде багато інфраструктури, яку можуть зачепити. Теж ідуть мені злив, злив інформації. Тут чітко дуже багато зараз тих, хто працює нам не на користь. Будьте дуже уважні, будь ласочка, тому що активність, вона в найближчий час буде і не дуже, як то кажуть, маленька, так? Провокації будуть на постійній майже основі. От. Втрата ресурсу забезпечення, знову ж таки, наслідки. Тут мені йдуть інфраструктура, мені йдуть якісь державні установи, Полтавська область. А, плани якісь у ворога є, але, бачите, лінія тримається, кордони тримають. Тобто я не бачу поки проходу. Так, дуже багато напруги, дуже багато ще будуть брехати, зливати, здавати, як то кажуть. Але ми будемо триматися, не дивлячись ні на що. До кінця року ситуація хоч і така складна і напружена, але вона помірна, тому ми з вами тримаємося, мої золотенькі. Хто ми такі, щоб зараз тут сидіти і розводити руками. Ми повинні триматися, бо ми тил, і ми, ми повинні допомагати а, нашим хлопцям так тримати ситуацію оборони. Будь ласка, будьте активні і пам'ятайте, що кожна ваша гривня, вона допомагає нашим захисникам. Всім дякую велике за сьогоднішню нашу таку а, маленьку зустріч. Дякую за ваші питання і активність. Буду ще більше вдячна за ваші вподобаєчки, так, під відео. Всім тихого, мирного вечора.